Згідно з нашим повелінням, постановою Синоду єпископів Української греко-католицької церкви і рішенням Фонду святого Клементія з двадцять другого лютого дві тисячі другого року Божого на основі святих канонів церкви та законодавства Української держави, за благословенням святішого Отця Папи Івана Павла Другого під час апостольського паломництва до Львова двадцять шостого і двадцять сьомого червня дві тисячі першого року Божого, згідно з волею слуг Божих митрополита Андрея Шептицького і патріарха Йосифа Сліпого та світлої пам'яті патріарха Мирослава Івана Любачівського, продовжуючи традиції Греко-католицької богословської академії у Львові, заснованої двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року Божого, Українського католицького університету імені святого Клементія Папи в Римі, заснованого восьмого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року Божого, та Львівської богословської академії, відновленої першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Божого, на основі статуту, зареєстрованого державною владою України двадцять четвертого травня дві тисячі другого року Божого, проголошуємо заснування Українського католицького університету у місті Львові та інавгуруємо його діяльність від нинішнього дня, двадцять дев'ятого червня дві тисячі другого року Божого.
Україна чекала на цю подію майже століття. Мрія митрополита Андрея Шептицького та патріарха Йосипа Сліпого здійснилася. У Львові постав перший на території колишнього Радянського Союзу католицький університет.
Ми маємо у нашому місті Львові, ми маємо в Україні багато університетів, і треба Богу дякувати, що їх маємо, бо вони є необхідні для нашого життя. Коли сьогодні ми починаємо життя ще одного університету, може, ставимо собі питання, а на що нам ще один університет? Чим він інакший від всіх інших університетів?
Нема найменшого сумніву, що в різних наших університетах по цілій Україні дуже багато є людей віруючих, професорів, науковців, людей віруючих. Але, на жаль, не маємо установ, які би як установи, які би в своїй, в своїм заложенні, в своїй природі були зобов'язані дивитися на дійсність і шукати остаточних вартостей очами християн, очами освітленими, очами скріпленими християнською вірою. В чому є специфіка цього нашого університету?
Урочиста інавгурація відбувалась у центрі стародавнього Львова. Учасниками величного дійства були патріарх У Г К Ц Любомир Гузар, синод єпископів У Г К Ц, ієрархи Римо-католицької та православних церков, посли Франції, Австрії, Німеччини та Великої Британії, ректори і професори українських та закордонних вищих навчальних закладів, визначні науковці, представники влади, сенатори УКУ, викладачі, студенти, а також понад десять тисяч львів'ян. Святійший отець Іван Павло Другий надіслав своє привітання і благословення.
Вселенський архієрей з великим задоволенням дізнався про намір Української греко-католицької церкви започаткувати університет, який, черпаючи натхнення з доктринальної спадщини християнської віри, буде сприяти поступові культури на благо всього суспільства улюбленої української землі. На шляху відбудови церковних структур після болісного періоду комуністичного переслідування далекоглядний проект, спрямований на те, щоб збагатити український культурний світ осередком католицької освіти та науково-дослідним центром, становить подію, важливість якої можна буде відповідніше оцінити тільки в майбутньому, яка, однак, вже відтепер виявляється особливо багатонадійною.
Український католицький університет прагне відкритої і дружньої розмови із православними церквами України та християнського Сходу, тому великою честю для спільноти УКУ стало привітання його святості патріарха Царгороду Варфоломея.
Від Матірної Святої Христової Великої Церкви благословляємо цей почин для розвою знань, миру і духовного сопричастя між людьми.
Бажаємо, щоб усі часи здійснювалось розвиток богословської науки, щоб вона служила церкві поступу миру та єдності між розділеними дітьми Божими згідно святої та блаженної Божої волі, яку заповів нам в архієрейській молитві до свого Отця Господь. Да всі воєдино будемо.
Повноваження ректора Українського католицького університету патріарх У Г К Ц передав знаному богослову і науковцю, випускникові Гарвардського університету, ректорові Львівської богословської академії, отцеві доктору Борисові Ґудзяку. Університетом керуватиме також сенат у складі дев'яти осіб.
А вже дуже високим є завдання Українського католицького університету виховувати молоде покоління, перейняти його католицькими засадами і вчинити готовим з запалом посвятитися науці і примірювати своє знання в житті. Сьогодні ми розділені конфесійно. Сьогодні в нас поділи ідеологій, ідей, розхитані політичні структури, захитаний соціальний наш стан. І промовляють до нас ті слова, які патріарх Йосиф написав на вході до Українського католицького університету, що істина і любов до науки собирає в розсіянні сущих.